Добрий день, моє довкілля! Ось з тобою знову я. І до вечора від ранку буду таємниці вчить життя. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Щоб здоровим і щасливим, любий друже, виріс ти, нам дерева і рослини віддають свої плоди. Ви вже, напевно, здогадались, про що ми сьогодні будемо говорити на уроці. Хто здогадався? Вірно, про рослини. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? А про яку пору року ми будемо з вами говорити? Здогадались? Звичайно, про осінь. Сьогодні ми будемо говорити про рослини та про те, які зміни відбуваються з ними восени. З галявини на слайді оберіть ту рослину, яка вам подобається. І поясніть, чим вона вас приваблює. З давніх давен живе на світі матінка природа. Вона дуже щедра. Є у неї вода, сонце, рослини, тварини. На околиці одного села жила собі родина. Дерево – старший братик, кущ – середній і найменша сестричка травичка. Жили вони дружно, але одного разу засперечалися. Хто ж з них найголовніший? Дерево сказало, що воно найголовніше, бо найвище та найгарніше. Образилися кущ та травичка та й покинули свого старшого брата. Велике дерево стояло зовсім одне і пишалося своєю красою.
Минали дні, і дерево стало самотньо, та ще палюче сонце збирало з ґрунту вологу. Згадало дерево про своїх родичів, соромно йому стало перед ними. Попросило воно вибачення, і ті йому пробачили і повернулись. Вранці дбайлива травичка вмивалася росою, вона заважала сонцю випаровувати вологу з ґрунту. Густі кущі захищали від сильного вітру, а велике дерево прикривало їх своєю кроною від пекучого сонця. Запитання для уважних. Назвіть головних героїв цієї казки. Чому дереву було важко прожити без травички та кущів? Яку користь приносить дерево кущам і травам? Чи потрібно рослинам жити у злагоді? І чому? Що потрібно рослинам для існування? Розгляньте уважно слайд та спробуйте розказати самостійно, чим відрізняються між собою дерева, кущі і трави. А що є спільним у дерев, кущів та трав'янистих рослин? Осінь хазяйнує скрізь, куди не глянь. Прибрала золотом сади, парки, ліси, струшує додолу жовте, багряне листя. Дивишся і милуєшся. Чарівниця пофарбувала все навколо в червоні, жовті, багряні і мідні кольори. Як ви гадаєте, якому місяцю осені найбільше відповідає цей пейзаж? Яку назву ви б дали цій картині? А як ви думаєте, яку назву дав їй художник? Чому? Які почуття викликає у вас цей пейзаж? А чому восени листочки змінюють колір? Зелений колір листю надає хлорофіл. Улітку хлорофілових зерен утворюється багато, а восени тепла і світла менше, тому і хлорофілу утворюється менше. Крім хлорофілу, в листях є ще жовті, жовтогарячі і червоні речовини. До речі, не усі дерева і кущі перефарбовують своє листя. Зеленим опадає листя ясена, вільхи, буку.
Подумайте, будь ласка, що відбувається з рослинами з настанням осені? Як називається опадання листя? Зниження температури повітря восени позначається на житті рослин. Одним з найцікавіших осінніх явищ є листопад. Що ж його спричиняє? Насамперед те, що косе сонячне проміння менше нагріває повітря і поверхню ґрунту, а отже і воду, яка є в ґрунті. Вода, температура якої стає нижчою, ніж улітку, не може надійти через коріння до всієї рослини. Тоді дерево або кущ, захищаючись від надмірного випаровування через листя, починає його поступово скидати. Скидаючи листя, дерева оберігають себе ще й від пошкоджень під масою снігу. Часто можна побачити, як узимку ламаються від снігу досить великі гілки дерев. Хвойні рослини легко переносять тимчасову нестачу води, яка надходить до коріння з ґрунту. Їхня хвоя випаровує набагато менше води, ніж листя листяних дерев. Цікаво знати, листя, що впало, теж приносить користь. Розкладаючись, воно збагачує ґрунт добривами. Крім того, щільний килим торішнього листя служить хорошою перешкодою для дощової і паводкової води, не дає струмкам розмити родючий шар ґрунту. Вкрите першим снігом опале листя – це ще одна ковдра для тих, хто залишився зимувати на поверхні ґрунту. А як же готуються до зими трав'янисті рослини? У багатьох з них відмирають стебла й листя, а перезимовує лише кореневище. Осінь – це пора збирання урожаю. Восени у більшості рослин дозрівають плоди і насіння. Давайте підводити підсумки. Які явища відбуваються з рослинами восени? Які зміни в природі спричиняють ці явища? Чому відбувається листопад у дерев і кущів? Чи є рослини, які на зиму не скидають листя? Яке значення має листопад для життя дерев і кущів?